Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного дня, настрою і всього самого найкращого. Можете подивитися, який на календарі сьогодні день і який місяць. А у нас весна, як ви чуєте. Перед вами інкубатор Теплуша Люкс 72. І якщо добре придивитися, у нас почався новий вихід курчаток в даному інкубаторі. Вони тільки, тільки почали з'являтися на світ. Інкубатор я не відкриваю, не дивлюся. Там з'явилося всього-навсього декілька курчаток. Які вони, хто вони, я вам вже буду розказувати згодом. Ну, а це у нас такі перші приємні враження. Хочеться, звичайно, щоб там під кришкою інкубатора всі яйця перетворилися в курчат, але в мене <laughs> так не буває, щоб інкубація проходила вдало. На жаль, на 19-ту добу відключили у нас електроенергію через знову масовий обстріл. І інкубатор стояв у нас без живлення електроенергії. Тому це трішечки затримало вихід наших ціпок. Але не дивлячись на це, все одно ми почали з'являтися на світ. І надіюсь, що з'явиться їх багатенько. Температура у нас 38. Вологість уже тут у нас скаче від того, що почався накльов самостійно. Була вона у нас в межах 60-70%. Ну, а зараз, ви бачите, вона збільшується. 71, була 80, а коли буде їх більше, то, звичайно, вона збільшиться. Так що ось такі чіпульки у нас вже є. Будемо очікувати, що їх буде багатенько. Пройшло десь буквально близько 3 годиночок після зняття першої серії відео, коли в інкубаторі було всього-навсього троє курчаток, які з'явилися першими, і волога у нас була в межах 50%. Зараз, як ви бачите, віконечка повністю запотіли.
Температура 38 у нас і залишилася, волога показує аж 90%. Я думаю, що можна відкрити інкубатор хоча б на декілька секундочок і подивитися, що у нас тут робиться. А в нас тут, дивіться, лупляться які голопузики маленькі. Малесенькі комочки щастя. Їх тут не так багато, тому виборку я з інкубатора робити не буду. Нехай вони сидять і долупляються вже до ранку. Ось така ситуація і така краса в інкубаторі. На світ з'являються маленькі пухнастики, які в подальшому будуть гарними красенями або гарними красуньками, які будуть нести яєчка. Ось і настав наш довгоочікуваний момент. Відкриваємо кришечку інкубатора і подивимося, що у нас тут поналуплювалося. А у нас тут ось така краса поналуплювалась. Швиденько треба забрати шкарлупки, подивитися, щоб не налізли на ті яйця, які вже проклюнулися, щоб ті курчатка потім не позадихалися. І швиденько забирати курчаток. Ось така буде наша перша виборка курчат з нашого інкубатора. Дивіться, які красуньки є. Ви можете написати, до речі, що це за порода курчат, на вашу думку, в коментарях. А я вам потім напишу, чи вгадали ви, чи не вгадали. Ось такі рябенькі пухнастики, дивіться. Вилупилися вони у нас ще не всі. Як бачите, ще є яйця, ще є які проклюнуті, які ще не проклюнуті. Зараз курчат треба вибрати, а потім воно вже покаже, що у нас ще є в інкубаторі. Так, ціпуньки. Ціпуньки.
Казали, що марани довше всіх курчат вилупляються, що марани взагалі дуже довго лупляться. Марани почали вилуплятися самі перші. І лупляться вони дружненько разом <clears throat> з усіма курчатками. Не знаю, що у кого за марани, чому вони довго лупляться, при якій температурі, з яким режимом вони довго лупляться. У мене, наприклад, з маранами ніколи ніяких проблем не було. Так. Ну, ось і все. Забираємо шкарлупки. Шкарлупки, до речі, я вже не один раз казав, можна не викидати, а використовувати в господарських цілях. Дуже багато є різних варіантів, куди їх можна використати, щоб просто не викидати. По-перше, це можна їх покришити і віддати птиці в корм. По-друге, це можна використати як добриво для рослин. Так, ще є в нас проклюнуті. Курчаток забрав, шкарлупки повикидав, яйця залишилися, з яких ще мають бути ціпки. Ну а зрештою подивимося, будуть ці ціпки у нас ще чи не будуть, але надіюся, що будуть. Швиденько накриваємо наш інкубатор назад. Ось така чудо-коробочка. Вмикаємо в мережу і чекаємо подальшого результату. Ну, перший вихід курчат, першу виборку максимальну ми вже зробили, далі вони вже долупляться собі самостійно по мірі того, як вони там проклюнулися. Ось такі, дивіться, ціпоньки, красотуньки, живчики маленькі, маранчики.
Маранчики, до речі, і почали перші всіх вилуплятися. Перших двоє курчат, які з'явилися в інкубаторі, це були марани. Хоча це м'ясо-яєчна порода, і дійсно пишуть, що з вилупкою курчат великі проблеми, дуже важко вони прокльовуються, дуже важко вони вилупляються, але, як я вже сказав, що в мене таких проблем не було ніколи. Відколи в мене є кури породи маран, відколи я займаюся їхньою інкубацією, то з такими проблемами я не стикався. Тяжкі курчатка з гарних великих яєць. Ось такі гарні лупляться чорні комочки щастя. І є тут маранчики по моїх білих курочках. Будуть рости, тоді побачимо. Було 5 яєць від білих курочок, всі решта були від чорномідного марана. З 5 яєць 4 було запліднених і 4 вони вилупилися. Але десь вони тут загубилися в тому всьому цікавому коврикові. Ось такі, дивіться, ціпуньки. Так що ось такий у нас улов. Всім миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай у вас все буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей!